десять причин для виробника обрати індустріальний парк Формація.Львів. Перше – приміщення, які легко адаптувати саме під ваші потреби. Податкові пільги – це ваш ресурс для розвитку. Стильна та сучасна архітектура. Так-так, промислова архітектура теж може бути красивою. Майже одинадцять мегаватт електроенергії вистачить всім. Ми здаємо приміщення з усіма доступними комунікаціями. Підходить для будь-якого виробництва. У нас різні площі, як маленькі на двісті п'ятдесят метрів квадратних, до заводів на двадцять тисяч метрів квадратних. Інфраструктура, що задовільнить найбільш вимогливих. Ви ж такі від супермаркету та кафе до власного івент-холу на тисячу місць та лабораторії по створенню прототипів. Економте мільйони доларів на обладнанні за рахунок податкових пільг. У нас буде доступна лабораторія для створення прототипів та власний ар енд ді-центр. Зручна логістика, адже приміщення в індустріальному парку у Львові. Прямий виїзд на вулицю Городоцьку та Кільцеву. Виробники мають виробляти, а не будувати. Залиште це нам. Всі приміщення у нас можна орендувати або придбати у приватну власність. Ми забезпечуємо доступ до спільноти тисячі виробників нової формації, де ви з легкістю знайдете нові партнерства та клієнтів. Деталі за посиланням.